Після того, як Йосип розтлумачив сни фараона, правитель Єгипту призначив його другою особою в країні і дав йому всю повноту влади. В перші 7 років земля родила в повній жмені. У кожному кутку краю були управителі, які робили сховище для збіжжя, збирали та зберігали його і тримали звіт перед Йосипом. Через 7 років хліба було, як морського піску на березі. За ці роки у Йосипа народились два сини – перворідний Манасія в 2231 році та Єфрем в 2233 році. Але в 2236 році завершилися роки достатку. І, як пророкував Йосип, почалися роки посухи. І коли голод поширився всюди, фараон оголосив єгиптянам: «Ідіть до правителя і робіть усе, що він вам скаже». А Йосип зажадав, щоб усі єгиптяни зробили обрізання. І оскільки він відмовлявся продавати зерно необрізаним, йому підкорилися. Вже в перший рік посухи до Єгипту стали прибувати голодуючі з Фінікії, Аравії та Ханаану. Розуміючи, що рано чи пізно за зерном прийдуть і його брати, Йосип ввів низку непорушних правил, про які було оголошено в усіх навколишніх країнах. Він заборонив посилати на купівлю зерна рабів, а також продавати одній людині більше, ніж поміститься на одному віслюку. Тепер він міг бути впевнений, що брати з'являться до нього самі і всі разом. Він також наказав стражникам на всіх заставах записувати ім'я кожного, хто приходить за зерном, і всі списки вечорами доставлялися до нього. І ось одного разу він побачив у щоденному звіті імена Рувим, син Якова, Симеон, син Якова, а також імена 8 інших його братів. Причому кожен з них увійшов до столиці через різні ворота. Йосип негайно наказав закрити всі зерносховища, крім одного, начальнику якого він передав імена братів, доручивши схопити цих іноземців, як тільки вони з'являться за зерном, і привести до нього до палацу. Але минуло 3 дні, а брати не з'являлись. Тоді Йосип відправив на пошуки 70 стражників, і вони схопили братів у кварталі блудниць. Коли братів привели до Йосипа, він одразу їх впізнав, але вони його не впізнали. Адже коли він розлучився з ними, у нього ще не було бороди, а вони й тоді були бородатими. До того ж він знав, що приведуть саме їх, а вони не могли навіть уявити, що юнак, якого вони продали в рабство, міг стати правителем цієї могутньої країни.
Як тільки братів ввели, вони вклонилися перед ним до землі, і Йосип згадав сни, що снилися йому в юності. Йосип розумів, що його власні сни здійсняться саме в Єгипті. А тепер до повного здійснення першого з них, у якому снопи всіх братів вклонилися до землі снопу Йосипа, не вистачало лише присутності Веніамина. А для здійснення другого сну в Єгипті мали опинитися його батько Яків і Білга, яка виховала його замість матері. І хоча Йосипу дуже хотілося відразу ж відкритися братам і швидше відправити їх за батьком, він вирішив зробити так, щоб його пророчі сни здійснилися в тому порядку, в якому вони були йому явлені. І тому Йосип суворо звинуватив братів: «Ви шпигуни, ви прийшли побачити, як напасти на нашу країну». А коли вони, виправдовуючись, сказали, що прийшли до Єгипту по зерно, Йосип запитав, чому вони увійшли до столиці через 10 різних воріт, а через 3 дні опинилися всі разом у кварталі блудниць. Брати відповіли, що шукали того, кого втратили. І Йосип зрозумів, що вони шукали його, адже такого гарного раба, як він, могли продати саме у квартал розваг. Йосип підняв свій дорогоцінний кубок, постукав по ньому і сказав братам: «Я бачу у своєму магічному кубку, що багато років тому двоє з вас винищили всіх чоловіків цілого міста, Сихема, а пізніше ви продали свого молодшого брата в рабство». Брати затремтіли. «За скільки монет ви його продали?» – спитав Йосип. «За 20 срібняків». І розуміючи, що від правителя ясновидця неможливо нічого приховати, вони зізналися, що обшукували єгипетську столицю саме для того, щоб визволити свого брата. До того ж, намагаючись завоювати довіру правителя, вони розповіли йому про свого старого батька, який послав їх за зерном, залишивши при собі наймолодшого з них Веніамина. «Приведіть до мене вашого молодшого брата», – суворо сказав Йосип. «Тільки тоді я повірю вашим словам, інакше ви будете страчені, як шпигуни». Після допиту Йосип ув'язнив їх під варту. Але на третій день він сказав їм: «Я боюся Бога, якщо ви дійсно невинні, то нехай один із вас залишиться у в'язниці, а ви відвезіть куплений хліб своїм голодуючим сім'ям, а потім приведіть до мене свого молодшого брата, щоб підтвердилася правота ваших слів».
Брати говорили один одному, не знаючи, що Йосип їх розуміє: це лихо спіткало нас за те, що ми продали нашого брата, адже ми бачили його страждання, але не слухали, як він благав нас. А старший брат Рувим дорікнув решті: я ж вам казав, не чиніть гріха проти юнака, а ви мене не послухали, і тепер його кров волає до вас. Почувши ці слова, Йосип наказав на очах у братів закувати в ланцюги Симеона. І хоч спочатку він збирався взяти в заручники Рувима, як старшого з братів, який повинен відповідати за всіх інших, тепер, почувши про те, що тієї гіркої години Рувим намагався стримати братів, Йосип вирішив взяти під варту замість нього другого за старшинством – Симеона. До того ж, саме Симеон зіштовхнув його в яму зі зміями і прагнув його вбити. Так брати забрали хліб і повернулися до Ханаану, а Симеон залишився у в'язниці. А тим часом, у перший рік голоду, єгиптяни виміняли на зерно всі свої гроші і всю свою худобу. На другий рік голод змусив єгиптян продавати свої поля, а потім самих себе в раби фараону. Йосип ухвалив, що вони, як і раніше, будуть обробляти свої поля, але п'яту частину врожаю віддаватимуть до сховищ фараона. І тільки землю жерців Йосип залишив у їхньому повному володінні. Поступово Йосип зібрав у особливих сховищах все золото та срібло з навколишніх країн. А згодом, коли Ізраїлевих синів Мойсей вивів з Єгипту, вони винесли ці скарби з собою. Через кілька місяців після того, як Йосип відпустив братів до батька, вони повернулися знову, і цього разу з Веніамином. Йосип запросив їх до палацу, і всі брати простяглися перед ним на землі. Так здійснився перший сон. Вийшов з братів Юда і вручив Йосипу послання від Якова, в якому той просив правителя Єгипту відпустити синів з миром. Відправляючи братів у дорогу назад, Йосип наказав підкласти свій дорогоцінний кубок у дорожню сумку Веніамина. А коли стражники знайшли у Веніамина крадене і знову привели його разом із усіма братами до палацу, Йосип оголосив, що згідно з єгипетським законом упійманий злодій залишиться у нього рабом, а всі інші відпускаються на волю. І тоді Юда прорвався до Йосипа через стіну стражників і сказав, що вони не можуть повернутися без молодшого брата, бо їхній старий батько не витримає втрати, адже у нього залишився єдиний син від коханої дружини Рахілі, і його душа міцно пов'язана з душею Веніамина.
Я поручився за нього перед батьком, пояснив Юда, то дозволь мені стати твоїм рабом замість нього, а він нехай повернеться до батька з іншими братами. І тоді Йосип відкрився перед братами. Я Йосип, ваш брат, якого ви продали до Єгипту. А тепер не засмучуйтесь і не докоряйте собі за те, що продали мене. Адже це Бог послав мене перед вами для харчування і порятунку. Бог послав мене сюди, і він зробив мене намісником фараона і володарем над усім Єгиптом. А потім він попросив, щоб брати, не зволікаючи, привели батька і весь його рід до Єгипту, адже там було в запасах достатньо зерна на 5 років посухи, що залишилися. За згодою фараона Йосип відправив за батьком безліч возів для перевезення його майна, а також в'ючних ослів із подарунками. А незабаром, 15-го Нісана 2238 року, Йосип зустрів караван батька в землі Гошен на північно-східному рубежі Єгипту. Разом з ним на урочисту зустріч прибули всі вельможі, кінна гвардія фараона і безліч простих єгиптян у святковому одязі. Наблизившись до батька, Йосип зіскочив зі своєї колісниці, вклонився до землі, кинувся на груди і довго плакав, обіймаючи його. Тоді взяв Йосип 5 братів своїх і показав їх фараонові. Мій батько і брати мої, і їхні отари, і худоба їх, і все їхнє прибули з ханаанського краю, і ось вони в країні Гошен. І промовив фараон до Йосипа, говорячи: батько твій та брати твої прибули до тебе, єгипетський край він перед лицем твоїм. У найліпшім місті цього краю осади батька свого та братів своїх, нехай осядуть у країні Гошен. А коли знаєш, і між ними є здатні люди, то зроби їх зверхниками моєї череди. Так почав здійснюватися план Всевишнього, по якому народ Ізраїлю мав сформуватися в єгипетському вигнанні і рабстві.